У всьому світі Олімпійський день святкується 23 червня. З цієї нагоди у Слов'янському парку культури та відпочинку напередодні провели спортивне свято. Головними гостями стали піонери пришкільних таборів і вихованці різноманітних клубів та гуртків міста. Найбільш за все дітей чекали організатори – Слов'янський відділ у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту, спортивні установи та громадські організації міста.
В Славянске проходят спортивно-массовые мероприятия для детей «Олимпийский день». Вот. К участию мы пригласили наших самых маленьких жителей, это учеников общеобразовательных школ, которые сейчас посещают пришкольные лагеря.
Сегодня Олимпийский день, молодежь будет бегать. Как говорится, спорт здоровье, мы рады этому. А наш вклад – небольшие призы, подарки победителям, да, в принципе, просто участникам. И, естественно, хорошее настроение тоже от нас.
Спортивне свято стартувало з розминки. З ентузіазмом та музикальним супроводом діти виконували вправи, аби розігріти тіло. М'язи готові, тепер можна пробігтися територією парку. Кілька сот метрів малеча від 5 до 12 років подолала із легкістю. Сил вистачило і на подальші розваги, які розмістили у трьох відповідних зонах. Діти демонстрували свої навички в легкій атлетиці, перетягуванні канату, жонглюванні м'ячем, присіданнях, віджиманнях і тих видах спорту, що запропонували дорослі. Подібні заходи завжди в радість не тільки самій малечі, яка може активно провести свій вільний час, але й тренерам, які привели своїх вихованців на свято.
Мы празднуем такой великий праздник, как Олимпийский день. Мы не могли от него отказаться, потому что это наш спортивный праздник большой. И посему наш клуб принял однозначное решение, что мы должны, обязаны выступать в таком мероприятии спортивном. Значит, деточки пришли, я вот сейчас посчитал, примерно нас 20 человек пришло. Но это пока город Славянск. Сейчас подъедет город Николаевка. Вот, мы, еще повторяем, мы не имели права пройти этот праздник мимо.
Мы будем бегать, заниматься различными видами упражнений, перетягивать канат, лазить по нему. Будет весело.
Думаю, будет очень весело, и мы много упражнений сделаем, да.
Жду, чтобы все получалось у всех окружающих, чтобы было все хорошо.
Загалом участь у змаганнях приймали близько сотні спортсменів, зокрема зі Слов'янська, Миколаївки та найближчих селищ району. Наприкінці змагань усі маленькі гості заходу отримали чимало подарунків. Кращих спортсменів дня відзначили почесними грамотами органів місцевого самоврядування. Але головне те, що основна мета заходу виконана. Юне покоління вкотре мало нагоду потоваришувати із здоровим та активним способом життя.